Друзі, привіт! Місто Хмельницький, оренда двохкімнатної квартири з капітальним ремонтом. Ходімо на огляд, я вам все розкажу детально та покажу. Маємо чудову кухню, студію, де вам буде зручно приймати тут гостей, та дві окремих кімнати. Дитяча, де можуть розміститися двоє діток, та спальня з двома великими шафами купе та зручним двоспальним ліжком. Дитяча кімната. Ви тільки подивіться на дану дитячу кімнату. Ми складаємо ліжко і є місце для іграшок для вашої дитини та ваших гостей. Приходьте на огляд даної квартири.